Кажи всім привіт. Сьогодні у нас вихідний.
Упал.
У парк приїхали, в наш улюблений парк. Тіна у нас спить.
И тут у нас
А Настя буде зараз
да, лара.
веселиться, так?
И вату їсти.
І вату їсти. Клас, зараз вам покажемо.
Отакі у нас.
Батькам сьогодні трошки <laughs> повезло, бо ми будемо каву пити. Тіна спить, а Настя буде кататися на каруселях. Да, Настя?
Да. Мы здесь
Пішли. Тут на роликах катаються.
где?
Настя обрала цю карусель. На цій ми теж гойдалися. Така травичка вже зелена у нас, так класно.
Да. Ну ты поиграть на траве.
Можна полежати? Ну, лягай. <laughs>
Нет, она еще грязная.
Ось паровозик поїхав.
Да, да,
А ми на оцій теж Настя каталася. А ми йдемо у касу купувати квиточки.
машинки.
Вон на машинках катаються.
Сейчас буду возьму на тело, наверное.
Це наш улюблений парк, да, Настя?
Да.
Дивіться, як гарно тут. Ой, купили квитки
Вот такие билеты.
і йдемо кататися.
Спасибо, и буду тушить писать.
<laughs> Будуть всі пищать. Ми йдемо, ну, на такі типу американські горки.
Да. Да, я буду на велике ехать.
Я купила один дорослий, піду з Настею, щоб не було їй страшно. Бігом, поки дядя запускає. Ми вже сидимо і вже їдемо, да?
Я еду.
Настя, не страшно?
Не-а. Все. Все писать. Все боятся.
І он папа наш стоїть десь.
Настя прийшла на таку карусель. Будемо зараз обирати, на кого ти будеш сідати, да, Настя?
Що такого?
Отакого коника? Настя вибрала такого коня. Красивий. Зараз прийде тьотя і ми будемо залазити. Настя чекає. Тіна хотіла би теж, мабуть, покататися. І могла би покататися, але вона спить. <laughs> Знімаю, Настя. Як ти стоїш і обняла коня за спину. <laughs>
Не, не
Ой, квиточок давай віддамо тьоті. Я віддам, да? Ага.
Вже вибрали, так?
Да. Зараз будемо залазити.
Де ми будемо катати? Кирюш, вибирай. На цьому хочеш конику, да?
Ку-ку. <laughs> Так, тьотя пішла запускати. Опа! Поїхала карусель.
Два. Раз. Два. Міша, сидиш нормально? Раз.
Е.
Два.
Настя!
Раз. Два.
Дядя рахує. Як весело там. Настя несеться на коні. Оп, тьотя повернула. Конь щось хотів вискакувати. Ми зараз йдемо купувати солодку вату. У Насті вже нетерплячка. А тут щось такі лодочки, можна було тут погайдатися, як у моєму дитинстві. Ні, це ще, мабуть, у нашої бабусі в дитинстві такі були. Настя. Ми прийшли за солодкою ватою. Настя, йди обирай колір собі, який ти будеш.
Это кто будет готовить?
Тьотя буде готувати. Є синій в пакетику, є зелений, рожевий і просто білий класичний.
А я хочу себе.
Добре. Рожевий, да, добре. Насипали нам рожевого і чекаємо, поки нагріється. Зараз будуть крутити вату. Класно. Так вата накручується. Ух ти! Настя! Магія. Настя чекає. От така велика.
Да. Ням-ням.
Ням-ням.
Ластає. Ням-ням.
Вона більша, ніж твоя голова. <laughs> Насті не видно за ватою. Настя, вона з полуницею?
В минулому році не було.
Так прикольно вона жмякається. Ой. Розвела папу на попкорн.
И кукурузку.
І кукурузу.
Сейчас будем брать, а потом на лазанки тоже.
Тіна все проспала. Гарячо.
Нет.
Що? Гарячо? Настя вже з кукурузою.
Что за?
Настя перейшла до попкорну. У нас навіть тут є озеро. Одне і друге. Папа доїдає кукурузу. <laughs> А ми зараз куди йдемо?
На латинке лазить.
На Лазанки. На вірьовочний парк, да?
Я им кукол.
Чи як він <laughs> правильно там? Ну, в общем, зараз покажемо. Ми прийшли в мотузковий парк. Зараз Настя стоїть в черзі з папою. А Тіна прокинулась і буде теж зараз щось робити. Настю одягають. Ну що, погнали? Тіна, Тіна тільки прокинулась. Нічого не розуміє.
Снимай.
Настя вже пішла. Тіна, де Настя? Дивись. Ух ти, молодець.
Не упаду. У меня площадь.
Тросик є, да.
Я не упаду, я не упаду, то я...
Ой, ти провалилась. Вставай.
Я не понял, что провалилась.
Тут складніше?
Нет.
Минулий раз взагалі якось класно.
А наверху взагалі як складно. Дуже високо. Для дорослих.
Да, да, давай.
Тіна.
По тросику йде, бочком, бочком.
Ой. Тіна. Наша Настя йде бочком по тросику. Тут так складно.
Давай, не бійся. Тримаю, ось я, ось я тебе тримаю. Тут у тебе є за що тримати, я, я, я тримаю. Давай, не бійся. О, молодець.
Тут папа допомагає Насті. Настя йде. Так, Настя пішла в домик
Допоможи від'єднатися.
і виходить з домика.
П'ять.
Це саме цікаве.
Поїхали.
Буде Настя летіть. Ух ти! Опа! Настя, давай, це саме весела в тебе, да? Качеля із лазанок. Ой! Ой! Настя впала!
Висиш.
Зараз Настя буде маму збивати. А! А! Ми на площадку, вже Настя пройшла канатну дорогу, і ми прийшли на площадку. Зараз підемо Настю шукати. Тіна погайдається і підемо. Ні, скажи, вже в дерево було, більше не хочу. Настя в дерево впилялась, плакала. Настя лізе в будиночок на дереві. Настя, залазь. Угу. Дожену, дожену. І зараз знесеться з горки. Опа! Настя машиніст. Буде зараз вести діток на паровозі.
Будем ехать давать еще аттракционы. Будем, будем. А у меня нету.
Угу. Настя.
Я закричать.
Їде наша машиністка. Останній наш атракціон. Будемо збиратися додому. І казати всім пока-пока, Настя.